А у вас є час подорожувати? У мене його фактично 2 останні роки майже не було. Навчання, робота з переїздом до Іспанії. Але тепер вирішила починати подорожувати маленькими кроками. І в Іспанії знайшла місце, яке мені нагадало серіал «Санта-Барбара», який, мабуть, багато з вас дивилися. Це гора Санта-Барбара в Аліканте, яка, втім, відношення до серіалу не має. Цю гору видно з будь-якої точки Аліканте. Вона називається Бенакантиль. А от фортеця зверху – це і є Санта-Барбара, або по-нашому Свята Варвара. На пляжі шукаємо вхід у тунель, щоб піднятися на гору ліфтом. Квитки продає українець.
Львів.
Ну, дуже приємно, удачі!
Дуже дякую.
Один квиток на гору коштує 2 євро 70, але спуск безкоштовний. Ось цього мені не вистачало. Просто спокійної прогулянки в місті, де я ще не була до цього. Замок будували араби у 9 столітті, а потім його захопив майбутній король Іспанії. Але підніматися на гору краще не ліфтом, а пішки через старовинний мавританський квартал Санта-Крус або по-українському Святий Хрест. Це найкраще інстаграмне місце для ваших селфі.